Угу.
Мам.
Так. Вітаю вас, дітки.
Вітаємо.
У всіх гарний настрій. Уля, Артем, Машуня. Доброго дня! Кожному дому я щастя бажаю. Маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба, кожній дитині всього, що їй треба.
Небо.
Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня. Батьки, я вас теж вітаю.
Добрий день. Да? Добрий день.
І ми вас вітаємо.
Так. Дітки, скажіть мені, будь ласка, яка, е, яка пора року зараз?
Гарний Сонечко.
Що?
Яка пора року, Маша?
Яка пора року?
Весна.
Весна.
Весна. Зараз весна. Так. А ви знаєте, яка пора року незабаром прийде до нас?
Яка буде скоро пора року?
Відгадайте загадку.
Лето.
Після весни що?
То.
Літо.
Літо.
Літо. Літо буде. Літо.
Літо. Так, молодці. Послухайте віршик про літо.
Мгм.
Уля, слухаємо.
Що літо?
В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить. Воду п'є лелека, сонце пека.
А, Т.
Дозріває жито, яка пора?
Літо.
Літо.
Так.
Молодці, молодці. Дітки, літо найтепліша пора року. А чому? Хто мені скаже? Чому літо найтепліша пора? Машуня?
Літо.
Влітку як сонечко гріє?
Сонечко дуже сильно.
Прямо.
Синя низько. Низько. Низько, синя.
Сильно.
Сильно низько.
Як сонечко гріє?
Сонечко гріє тепліше, воно
Сильно.
Таня, як гріє сонечко?
яскраве, так? А яка, дітки, а яка водичка в морі влітку, в річках?
Сильно гріє, да? Ну, так
Літо.
Водичка яка?
Яка водичка?
Тепло, тепло, тепло літо.
Тепла, так, тепла.
Прохладна.
Тепло літо.
Так, Артем. А ви, не за... ви будете з батьками, дітки, влітку відпочивати, так? Так.
Так.
І сьогодні ми з вами поговоримо про небезпеку влітку.
Сидеть.
Да?
Так, скажіть мені, будь ласка, давайте з вами розглянемо картинки.
На, подумаем.
Бачите?
Диви на картину.
Так.
А.
А що ми тут бачимо? Яка тут у нас є небезпека?
Яка небезпека?
Он.
Ем, так. Василька з мамою стояв в черзі.
Рука. Конфета.
Послухайте, да, послухайте мене.
Конфетку чужой дядя.
І коли мама почала розраховуватися на касі за товар, то до хлопчика звернувся незнайомий чоловік і запропонував йому цукерку.
Бачиш, чоловік і запропонував цукерку.
Ні.
Небезпечно.
Так. Що треба зробити?
Відмовитись
Е, відмовитись від цукерки чи взяти цукерку?
Ні, це не можна. Не брати.
Відмовитись, так, треба відмовитись від, від цукерки і бігом побігти до мами.
Нельзя.
Так, дітки?
і мамі розповісти.
У незнайомих ми нічого не беремо.
Так. Да. Я взял ручку и беру карандаш.
Так, а можна відповісти? Дякую, у мами теж є цукерка.
Мама, можно точно точно?
Так, далі, які в нас ще є небезпеки?
Слухай.
Так, давайте розглянемо
Да, я думаю,
Смотри, ребенок едет где?
малюнок.
это нельзя.
Е,
Небезпечно.
Да.
Тоня з моло...
Каже, небезпечно.
Дітки, слухаємо уважно.
Небезпечно.
Слух... Да, небезпечно, послухали уважно.
Небезпечно. Небезпечно.
Артем, тихенько.
И убить. Небезпечно.
Е, Тонечка, сестричка з молодшим братиком гралися у своїй кімнаті разом. І хтось подзвонив у двері.
І
І мама пішла відчинити. Аж раптом молодший братик Тоні подивився на розетку і пішов до неї. Що сказала сестричка? Що вона повинна зробити?
не можна. Ні, не йди туди.
Розетки
Не
Так,
чіпати нельзя.
можна туди йти, потому что он залез в розетку и...
так, Тоня, так, Артем, так. Це дуже небезпечно. І Тоня свого братика від розетки відведе і скаже, що так робити не треба, да? Треба е, старшій сестричці доглядати за молодшим братиком, так, дітки?
Да. Да.
Так, у кого є е, старші сестрички чи братики? Є у вас?
У меня есть.
Так, вони доглядають за вами?
У меня есть брат, да.
Так, молодці, так,
Нет, ну, он старший брат.
так.
Давно.
Да, да.
А ось ще малюнок.
А дивись ще малюнок.
Ви піш... Дітки,
Зефірки.
Такий.
Ось ще малюнок. Так, Оринка з батьками пі- пішла в ліс, да, по гриби. І вона знайшла красивий
Коричневый и
Небезпечно.
гриб. Ви знаєте, як він називається?
Небезпечно.
Да. Мухомор.
Мухомор. І що вона хоче зробити?
Що вона хоче зробити?
Серпа.
Зірвати.
Так.
Есть.
А що батько їй каже?
То не надо, потому что он опасен.
Він отруйний, так. Такий гриб отруйний, і його ні в якому разі не зрівати. Так. А які, бачите, а гриби їстівні батько показав своїй донечці, які треба зривати. Якщо будете в- гуляти е, по парку, у лісі, на галявині, якщо побачите ось такий гриб, ні в якому разі не зривати. Добре?
Да, потому что он ядовитый и можно от него умереть.
Так, і без дорослих ви гриби не чіпаєте.
Или
Добре?
Стоп.
Добре.
Ладно.
Так. А ось ще малюночок.
Дивись ще малюнок.
И попасть не.
Що Що там, бабусі?
Слухаємо. Улянка була у бабусі. І якось їй захотілося подзвонити мамі, щоб поговорити з нею. А бабуся з радістю відгука... відгукнулася та запитала, а ти знаєш мамин номер телефону? Уля опустила голову. Як ви думаєте, чому?
Потому что она его не знает.
Тому що Уля не знає.
Потому что она...
Уля не знає, а, ба...
Уля, знаєш мамин номер телефону?
а, а адресу теж не знає. Тому
Я только не знаю. И Юленьку.
Ти не знаєш мій
е, батьки, е, коли ви <laughs> діток е, від- відправляєте до бабусі та дідусі, да, там е, в га- в гаманці можна написати е, ад- вашу адресу і телефон.
Мы то Юленьку. Да. Она батька вот другого
Дітки будуть знати, і бабусі, дідусі покажуть, і вони вам зателефонують, так, дітки?
знал.
А повинні теж знати свою адресу
Да.
Да?
і телефон.
адресу, знаєш?
Не надо, что мне позвонить, я получу.
<laughs> Так, мої ду- любі. Так, ну і ще останню. Давайте поглянемо. Послухайте, будь ласка, уважно.
Дивись.
Тато з Наталочкою йшли з вулицею. Дітки, погляньте.
М.
Як тільки вони наблизилися до перехрестя, побачили, що загорілося червоне світло.
Ну, не сегодня же. Так, два раза в неделю уже.
Слушаться надо.
І Наталочка вигукнула: давай швиденько перебіжимо.
Ты не...
Як ви думаєте, що зробив тато?
М, Скажет, что не надо, потому что может быть машина.
Что тато сказав? Дівчинка сказала перейти на красне на красном светофора.
Так, так, Артем. На червоне світло переходити заборонено.
Що тато їй сказав?
А на яке світло треба переходити е, до, дорогу?
Нельзя. А на яке треба переходити?
На яке світло? На зелене.
Зелено.
Так, на зелене. А тепер давайте з вами трошки починемо.
Я не знаю. Когда я больше не буду.
Давайте встанемо зі своїх столів, порухаємось трошки.
Давай. Тобі сказала встав.
Так.
Ну, вот видишь, как ты слушаешь.
Всі хочу побачити.
Давай.
Приготувались. Приготувались. Повторюйте.
И все со мной.
Повторюйте.
Секундочку.
Там зараз.
Секундочку у нас.
Хвилиночку.
Сейчас, секундочку.
Зачекайте трішки.
А если я принесу сейчас назову, тебе купишь что?
Не видно? Я вывела.
Сегодня не поедет.
М.
Сегодня вообще нет. Ну, потому что
Зачекайте.
Чекайте, щось у нас трошки, мабуть.
Що з інтернетом?
М.